Не супер гарно сидить. Вийшло дуже гарно. Привіт! Мені попередній випуск секонду так сподобався, що я вирішила дати другий шанс секондам економ клас. Я вже прийшла в інший, в іншому районі, тут набагато людніше, тому я думаю, що вибір буде трішки менше, але давайте подивимось. Тож пішли.
I want you to hypnotize me.
Забігаємо на пошуки чогось цікавого. Це п'ятниця, друга половина дня. Основна моя задача сьогодні – перевірити, який вибір, що можна знайти.
Wanna feel love. I want you to hypnotize me. Come and ride along this mystery. I just wanna feel love.
Досить багато цікавих і прикольних речей мені сьогодні попадалось, як, наприклад, ось ця гігантська сукня. А також... А це прям мікро-мікро спідничка.
Can we push it past the friendship? Will this ever be the great love story? I don't know. I try to play it cool like you do, but you just seem to look the other way. That's okay.
Але найбільше мене сьогодні вразив вибір взуття. Ось, наприклад, новесенькі босоніжки на дуже актуальному каблуку. Або гарненькі замшеві черевички. І це ще я не все познімала, що було цікаве.
This mystery.
Тут навіть я знайшла стріпи. Це, звісно, напевно, двійка, бо в мене трійка, це десь тако для полденса. Ну, звичайно, вони взагалі не будуть триматися. Це, напевно, якесь більше для походити на спортивних конкурсах, ніж стріпи. Але прикольно.
Just like in the movies, wanna feel love.
Оце навіть мій розмір. Тут написано Лондон, а тут Made in China. Цей секонд такий людний, я постійно боюсь, що в мене вкрадуть телефон. Після того випадку, пам'ятаєте? Ще й досить багато таких, наче перекупів.
Просто як пів мене. Через те, що в нас вже настала весна, в мене набагато кращий настрій, і деякі речі здаються набагато прикольнішими, ніж вони насправді є. Підсумовуючи, вибір мені сподобався, але було трішки дискомфортно з такою кількістю людей. Тому я познімала не все, що хотіла, але це таке. Головне, щоб знайшла гарні речі за гарною ціною. Ну, я вже так нормально набрала. Можна йти приміряти.
Baby, come a little closer.
Мій look of the day більш вже такий весняний.
I'm lonely, so lonely. Come see me if you want it, you want it. Won't even have to ask no question. In my eyes, you worth it. You
Почнемо з речей попростіше. З такого білого топу від Shein, китайського супер мас-маркету, який там по долару, по два ці речі продаються. Ну і якість, відповідно, видно. Тілесний бюстгальтер, але його видно дуже сильно, дуже гарно просвічується. Тому мінус.
Come see about me. Eh, eh, eh. Come see about me. Eh, eh, eh. Come see about me. Eh, eh, eh.
Далі футболочка Champion, напевно, я не можу зрозуміти це, ну, наче оригінал. До речі, не звертайте увагу на це, в мене просто дуже чутлива шкіра, і коли я чіпляю мікрофон, то метал торкається і воно одразу червоніє. Але я поки міряла, знайшла плями. І ще там на спині щось помальоване, ну і горловина занадто розтягнута для мене.
Come see about me. Eh, eh, eh. I bet you never had one this bad before. Super fly, low key, I'm a Mac for sure. Can I drive it? See about that gas is hoe. Gave you the key, come and open the door. Oh, this is a setup.
Ось така ще футболочка-ковтинка. Я просто розгледіла там на бірці, що це корейський бренд. Там Made in Korea. А так як ви знаєте, я трішки помішана на всьому корейському, тому це було гріх не приміряти. І дуже видно, що це корейський фасон, тому що рукава дуже вузенькі тут. Загалом мені подобається. Я б так вдома ходила, бо воно дуже приємний матеріал. Може, воно тут потягнеться.
Come see about me.
Cause everybody's Up then stare when you walk into the room. Life ain't fair and you prove it to me every time you do your thing on 'em. I wanna put a diamond ring on you. Oh.
Теплий світшот від Zara. Він схожий на купу світшотів, яких я познаходила. Особливо є один голубенький, а це вже такий колір. Який це? Не знаю. Бордово-фіолетовий. Напишіть, який це колір. Він трішки тепленький. У мене таких світшотів просто купа. Чи треба мені ще?
Got me sweating, got me in a mood, baby. Uh, I just really wanna know. 'Cause it seems like you might want me to. Eye contact from across the room. Wish it was just me, you here, maybe.
Молочний такий кардиган. Він просто в ідеальному стані, дуже гарної якості. Ніде, походу, взагалі не носився. Але мені здається, що мені такий колір не личить. Ну, треба було щось знайти інше, звичайно, під низ, але я не знайшла. Але якщо тако, не знаю, мені моє обличчя здається тоді якимось блідим, іначе всі почервоніння підкреслюються дуже сильно. Але я обожнюю такі рукави.
I handle my own. Got no time for stressing. I'm learning my lesson. Look, mama, I'm grown. Go looks at the magic. I'm making shit happen. Step into my throne. Yes, I'm a whole vibe. Night in my light. You are
Карго-штани. Я коли брала карго в розмірі L, я сподівалася, що вони будуть типу оверсайз, а не впритик.
it's divine. It's unfathomed.
Тут є місце, а тут не дуже. Але все нормально, я подивилась, це просто щось китайське, і тому розміри китайські. А не я багато їм. Ну, може, і то, і то. Не так сидить, якби я хотіла.
Magical, what's up? Everything I touch turn to magic. If it's written in the book, gotta have it. Everything I touch turn to magic. Everything I touch, everything I touch. These niggas tardy, I'm the party. These demons mad, they thought they
Ось така сукня того ж бренду, що попередні карго-штани. Це Miss Pep, не знаю, що це за бренд. Це розмір L, і хтось його прям підшив. Підшив не дуже якісно, бо воно тут тепер, ну, мені ось то натерло. І тут є кусок тканини, прям такий карманчик, а на талії купа місця. Тому вона не супер гарно сидить, особливо ось ця частина стерчить. Але так прикольна сукня в горошок. Ще й цей горошок, він такий велюровий.
in the book, Gotta have it.
Якось так. Це всі знахідки. Тепер подивимося, що я куплю.
Everything I touch, everything I touch, turn to magic. If it's written in the book.
Я вже вдома зі своїми покупочками. Таки взяла цей кардиганчик, хоч мені не дуже сподобався колір, і цю футболочку. Разом ці дві речі мені обійшлися в сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось ця футболочка тридцять чотири гривні, а цей кардиган виявився люксом. Я щось не зрозуміла, як там цей люкс, де він висить, як він ділиться, але за нього мені порахували сто п'ятдесят п'ять гривень. Я її взяла, тому що вона супер гарної якості, і так само мені треба в чомусь знімати відосики, тому щоб було трошки різноманіття. А з цією футболочкою взагалі прикол. Можливо, мене це навчить гуглити одразу, що я купую ще в секонді, а не вже коли приходжу додому, тому що це дитяча футболка. Це корейський бренд дитячого одягу. Я тому дивувалась, чому Елька така маленька, <laughs> чому такі маленькі рукава, а це для дітей. Ну нічого, давайте будемо складати образи.
Baby, I've been burned out. Let's spin the wheels and leave a burnout. If I stay here, I know it turns out bad. Wondering when it is my turn, now I'm getting away. I tell you I've been burned out. Let's spin the wheels and leave a burnout. If I stay here, I know it turns out bad. Wondering when it is my turn.
Ось такий casual образ в мене вийшов з дитячою футболкою. Я намагалась зробити його більше в такому корейському стилі, як і ця футболочка Made in. В такому образі спокійнесенько можна йти гуляти, гуляти дуже багато. Якраз на дворі вже весна, можна вже планувати свій гардероб під весняні прогулянки. Хоча це треба ще щось зверху накинути. Окей, літні прогулянки. Я зараз монтую і шукаю всі товари, скільки вони коштували, де їх можна купити. І я просто в шоці з тієї корейської футболочки. Я не знаю, як я туди влізла. Це тупо для дітей. Це супер дитячий одяг. І я подивилася, там Елька, це на метр п'ятнадцять зросту. Я в шоці. І таке буває. Цей образ більше такий, якби я виходила на вулицю в цій футболці. Але я її брала більше для того, щоб вдома ходити. Зараз я вам покажу, як я буду в ній вдома виглядати. Ну що, наступний образ.
I can't sleep tonight.
Can't sleep tonight.
Другий образ, він прям такий літній, літній. Через те, що вийшло сонечко, в мене вже літній настрій, тому я навіть знайшла свої шорти. І ось такий образ одночасно і спортивний, і ніжний, і літній. Мені прям подобається. Трішки таке ризиковане поєднання молочного і білого, але, як на мене, вийшло дуже гарно. В мене повністю такий вайб, що на вулиці плюс тридцять, ти так одягаєшся і йдеш десь тусити з друзями. Якимось баром каву пити. <laughs> І третій образ.
'Cause that's when I start tripping and you start fixing every little thing that you did, so I don't end up with another man. You said I'm giving up, it's not enough. How long this gonna last? Right before I say it's over with.
І третій образ вже такий більш ніжний, жіночний. Коли складала цей образ, я ще зрозуміла, що нам ще потрібно пошукати на секонді, тому що ця кофтинка б шикарно виглядала з сукнею в такому, такою атласною в піжамному стилі. Було б дуже гарно. Тут я також імітувала сукню, тому що це окремо топ, окремо спідниця. І ще якраз в цьому сезоні дуже популярні спідниці по коліно. Такий образ, я не знаю, можна піти на якийсь вечір, навіть в театр. Може, в театр сходити. Ось таке відео в мене вийшло. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписку, дзвіночок. А також напишіть в коментарях, який з образів вам найбільше сподобався. А ми зустрінемося в наступному відео. Бувайте!
Right before I say it's over with, I'm through with it, and throw it in the trash. That's when I.